Обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною. В темну пору доби російські окупаційні війська активізувались вздовж всієї лінії розмежування. Зафіксовано сорок шість обстрілів позицій Збройних сил України. З них на Донецькому напрямку двадцять два, шістнадцять на Маріупольському та вісім на Луганському. По укріпленню сил АТО ворог тридцять разів застосовував міномети та сім разів сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметрові артилерійські системи. На Донецькому напрямку під мінометним вогнем супротивника опинились наші опорні пункти поблизу Пісків, Авдіївки, Верхньоторецького, Троїцького, Зайцевого, а укріплення поруч Невельського, Кам'янки, Новоселівки Другої та Троїцького ворог накривав артилерійським вогнем. На Маріупольському напрямку по позиціям поблизу Водяного російські окупанти вели вогонь з мінометів, а неподалік Талаківки, Тарамчука та Широкіна зі, з важких мінометів. На Луганщині під мінометним вогнем противника опинилися опорні пункти поблизу Новозванівки, а поруч Новоолександрівки вівся обстріл з кулеметів та гранатометів різних систем. Неприцільним вогнем зі ста двадцяти двох міліметрових самохідних артилерійських установок ворог намагався спровокувати на відповідь наших бійців. Окрім того, зафіксовано три обстріли населених пунктів, а саме зі ста двадцяти двох міліметрових самохідних артустановок російські окупанти вели вогонь по житлових масивах Авдіївки та Первомайського, а з мінометів по Водяному, що на Маріупольському напрямку.